Розбирається він просто. Оті от херні здираєте, викидаєте. Ну, той пластик треба піддівати. Він ламається. Охолодження. БМБшку я зняв, не знаю, що та плата, вона треба, не треба. Коротше, модуль попався. Ну, то що може пригодитись, напевно, на виготовлення якоїсь батареї до електровелосипеда. Модуль попався конкретний топляк. Окислений. Тут така хуйня навіть. Ці мають 3,10 вольт. Відібрав 3,10 вольт. Берете так його і виривається. Ну, наприклад, якщо заміряти елемент. От, що взагалі там. 3,10. Пойдет, напевно. 3,10 вольт. З другої сторони, ще в печальнішому стані. Не знаю, що робити. Треба кожен елемент зарядити, напевно, чи що. Не знаю, чи вийде що з того, чи ні.